Далі в ефірі ми говоримо про російські інформаційно-психологічні операції, до яких вдаються наші вороги для того, щоб впливати і на ситуацію всередині країни, і на перебіг подій на полі фронту, і, зрозуміло, на міжнародній арені. Від поверхових і нікчемних фейків, на кшталт останнього, що, мовляв, Залужний збирає масовку на свою підтримку, і аж до серйозних психологічних маніпуляцій, які після тривалого насаджування, поширення, акцентування можуть мати негативний результат для всього суспільства. Ось до цього вдаються росіяни, і одна з таких серйозних тем – конфлікт у вищому військово-політичному керівництві. Варто зауважити, що безхмарних відносин комунікації не буває, але це внутрішня справа нашої країни, на яку водночас дуже швидко реагують російські агенти і роздмухують до щонайменше сварок у соцмережах і щонайбільше до репутаційних втрат на міжнародному рівні. Але поговоримо про те, яку тактику використовують росіяни, зокрема щодо фронту. І я вітаю на зв'язку з нами військового оглядача Дениса Поповича. Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, один з останніх вкидів, як стало зрозуміло трохи згодом, це ситуація на півдні, зокрема на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Росіяни нібито перегруповуються. Спочатку була офіційна інформація, потім вона була скасована. Що насправді за цим ховалося?
Ну, це не вкид, це офіційна інформація. Ми з вами чудово розуміємо, що всі ці дані, які там з'явилися, а з'явилися вони в офіційних джерелах, це РІА Новості, це ТАСС, а передусім це ТАСС, це офіційне, офіційне джерело інформації, і воно, воно керується лише офіційними даними, офіційними джерелами. Тому вони взяли десь з офіційних джерел, очевидно, з е, е, прес-служби Міністерства оборони Російської Федерації, і це вони розповсюдили. Е, очевидно, е, і ми чудово розуміємо, що якщо воно з'явилося в офіційних джерелах, то е, рішення стосовно перегрупування, так званого, воно було ухвалене. І ухвалене настільки, що хтось вирішив його розповсюдити, оприлюднити через офіційні ЗМІ, таким як, наприклад, є, є ТАСС, російська, російська агенція, російська агенція.
Пане Денисе, але ж хтось – це хтось з офіційних осіб.
Хтось з офіційних осіб, а потім якась інша офіційна особа вирішила, що це передчасно, і дала команду о, скасувати, анулювати це повідомлення. От таким чином я зараз бачу цю вертикаль. І саме так воно і працює, в принципі, в будь-якій країні.
Чому анулювали? Чому анулювали? Тобто поспішили, чи насправді це було з якоюсь метою зроблене?
Хтось поспішив, очевидно, хтось вирішив, що такого робити не треба. Хтось вирішив, що потрібен інший вихід, тобто далі продовжувати бої. Ми зараз бачимо, що бої продовжуються, і е, там, зокрема під Кринками, зараз російська армія намагається вибити наші війська з цього плацдарму.
Але рішення про так зване перегрупування, воно існувало, воно було ухвалено, просто хтось вирішив його поки що відкласти, покласти, як кажуть, шухляду і далі воювати.
Якщо загалом проаналізувати ІПСО, пов'язані з фронтом, вони розраховані більше на військових чи на цивільних?
Вони розраховані на цивільних, тобто вони більшою мірою розраховані на нас з вами, оскільки, ну, ми чудово розуміємо, що не кожен військовий може взагалі відслідковувати цю інформацію, бо він перебуває на передку. Не кожен військовий взагалі е- це сприймає з певних обставин. Вони розраховані на нас з вами. Тобто ми знаходимося в місцях, скажімо так, де інтернет є у вільному доступі, можемо відслідковувати, можемо читати, потім цю, цю інформацію передавати, розповсюджувати і таким чином створювати е, такий інформаційний фон, слугувати розповсюдженням цієї, цих даних. І потім е, ці люди, які роблять ці ІПСО, вони виконують різні завдання, які здебільшого пов'язані з тим, щоб внести розкол суспільства нашими з вами, нашими ж з вами руками. Тому і є від наших військових прохання, значить, зберігати інформаційну гігієну, користуватися офіційними джерелами інформації, які є перевіреними, і не розповсюджувати подібні наративи проти них.
Пане Денисе, а останнім часом чи змінилася інтенсивність різних вкидів, різного роду маніпуляцій, поширення ось цих інформаційно-психологічних атак і, зокрема, щодо якісного наповнення, на чому концентруються наші вороги?
Ну от ви згадали історію довкола, із, довкола цього повідомлення з перегрупуванням російської армії. Ну це не ІПСО, ще раз повторюю, це е, чийсь недогляд, чиясь помилка. А от якщо ми згадаємо діпфейк, е, де наче був Валерій Залужний, який там закликав до повстання, щось таке було на минулому тижні, чи навіть на поз, на позаминулому, де Валерій Залужний закликав до повстання, це все розповсюджується по телеграмах, то це от класичне ІПСО.
Угу.
Це таке, знаєте, доволі...
Ну, це така груба робота, це така груба робота насправді, тому що це швидко ж спростовується і, в принципі, на який ефект розраховували? Чи невже на ефект того, що чимало громадян можуть повестися, але все одно ж через деякий час буде спростування?
Ну, на щастя, це вдалося швидко спростувати, якби ні, якби повелися. Так, це була груба, груба підробка, і це відразу, це відразу було помічено, але ви спитали про приклади ІПСО. От вам, будь ласка, приклад ІПСО. Він невдалий, він грубий, він поганий, але це приклад.
Угу. Щодо того, як росіяни можуть також змінювати тактичні свої підходи, зокрема, ось зараз звертають увагу на те, що якщо раніше вони самі продукували певні новини, фейкові, маніпуляції різні, то зараз, навпаки, звертають увагу там, де виникає конфлікт серед українців, вони одразу туди запускають армію ботів, ну або під певним кутом зору починають поширювати ту чи іншу новину.
Ну, таким чином вони шукають слабкі місця. Тобто зараз от, постійно йде гра на таких от протиріччях, які от, начебто з'явилися в інформаційному полі між військово між військовим та політичним керівництвом країни. Я зараз без імен. Я просто кажу про саму ситуацію, про тенденції.
Угу.
На такі наявні протиріччя, уявні протиріччя між військовим та політичним е, керівництвом е, української держави. І тут кидаються от постійні от інформаційні вкиди, які здатні або можуть посилити ці протиріччя і е, таким чином посіяти сумнів в єдності між військовим та політичним керівництвом держави в суспільстві, наприклад. От, е, в такому дусі можуть працювати. Зараз от, е, дуже активно обговорюються статті Валерія Залужного і та стаття в Тайм, яка передувала статті Валерія Залужного стосовно можливих е, позиційних, скажімо, та позиційної війни на фронті, можливо, тупіка на фронті позиційного. І е, знову ж таки довкола цього можуть будуватися різні ІПСО. На це треба зважати, на це, і, і на це треба е, значить, мати увагу, оскільки таким чином сіється сумніви здатності З С У звільнити країну, звільнити, звільнити окуповану територію України. От таким от чином теж може бути.
Одна з останніх новин, яка стосується, зокрема, журналіста з Німеччини Губерта Зайпеля, про те, як він свого часу був дуже популярний, створив кілька книжок, на їхній основі навіть фільм вийшов про Путіна. І ось зараз громадське телебачення Німеччини з'ясувало, що він отримував гроші від одного з російських олігархів, знайшли офшорні ці зв'язки всі, і історія закінчилася тим, що принаймні німецьке видавництво припиняє продаж книжок цього відомого журналіста в лапках, творчість якого фінансувала Російська Федерація. Але це, знаєте, вже реакція за слідами. А чи можна реагувати от вчасно тут і зараз, щоб не потім, як кажуть, розгрібати і спростовувати? Чи можна працювати на випередження?
Ну, ну це, це є свідченням того, скільки коштів, скільки зусиль, скільки фінансів вкладає Російська Федерація для того, щоб зарубіжні журналісти, письменники, причому доволі поважні особи, політики, створили інформаційний фон, який є прийнятним для Російської Федерації. По багатьох темах, насправді, і по темах перемовин із замороженням війни, і по темах, значить, невдалих дій української армії на фронті, і по темах того, що треба припиняти західну допомогу на адресу української армії, українського суспільства, української держави. І по темах того, значить, щоб обґрунтувати необхідність ведення війни з боку Російської Федерації. І так далі, і тому подібне. Тобто там дуже багато тем. І це ми бачимо одну, один з проявів такої діяльності. Скільки грошей було вкладено для цього, щоб е, знаходити таких людей, які писали би речі, які, які є прихильними до політики Російської Федерації. Яким чином з цим боротися? Попередити це якимось чином неможливо. Ну, як можна попередити ситуацію, коли хтось вербує когось, е- в таємному плані з ним зустрічається, пропонує гроші, пропонує програму е- сумісної роботи, таке інше.
Угу.
Це ж відбувається не публічно, це відбувається в кафе, в ресторанах, в приватних бесідах і так далі. Це неможливо попередити. Єдине, що можна робити, це створювати власний інформаційний фонд, тобто вкладати власні, власні кошти, е, працювати з людьми, е, лобіювати інтереси української держави і таким же чином е, знаходити людей, які могли писати прихильні речі щодо політики української держави. Тобто тут можна лише симетрично діяти, на мій погляд, і створювати той інформаційний фон в суспільстві, в зарубіжному суспільстві, в зарубіжних країнах, який є вигідним для нас.
Я чому в контексті протидії ось цим різним іпсошкам, маніпуляціям та фейкам з боку, зокрема, Російської Федерації, звернула увагу, тому що з одного боку ми ж не можемо так само діяти, ну, умовно кажучи, створювати якісь фейки, запускати їх в російське середовище, чи, бо це нібито опускання до рівня ворога. Але з іншого боку, які ще варіанти для того, щоб працювати, наприклад, з тим же російським суспільством, бо правди вони все одно не чують.
А чому не можемо? Ми повинні таке робити.
Угу.
Це, це так само інформаційна кампанія, таке саме розхитування суспільства російського. А чому ми не можемо таке робити? Якщо є слабкі місця в російському суспільстві, тут можна перераховувати, тут можна перераховувати їхнє відношення із так званими національними республіками, Чечня, утиски чеченців, проблеми з мобілізацією в Російській Федерації. Багато можна знайти.
Але ж це не фейки, це ж не фейки і не маніпуляція, це правда. Тобто ми маємо все-таки концентруватися на правді.
Ну, це правда, але маніпулювати можна і цією правдою, так само, як вони роблять у нас.
Ага.
Це так, це, це інформаційна війна, яка може бути спрямована на те, щоб розхитати, розхитати ситуацію в російському суспільстві. І чим, чим швидше ми розхитаємо ситуацію всередині Російської Федерації, тим більше можемо розраховувати на те, що е, вони не будуть здатні продовжувати війну проти України. Я тут не бачу жодних застережень, чому ми не можемо вести інформаційну війну саме таким чином, як це робить Російська Федерація з нами.
Ще з приводу тих, скажімо, вкидів з боку Росії, які от стосуються або військових, або цивільних, і також щодо того, на кого вони орієнтовані. Ми розуміємо, що є внутрішня українська аудиторія, але є так само аудиторія внутрішня російська і є так само міжнародна площина. От щодо, наприклад, локальних перемог або скільки стежу за останніми подіями в Росії, як вони подають, принаймні влада подає своїм людям те, що відбувається в Україні, то це справді суцільні перемоги. Але ну невже не вистачає розуму подивитися на карту, подивитися на те, як, як відбуваються ці бої і що в результаті? Там успіхів як таких особливих немає. Як їм вдається переконувати суспільство в тому, що вони перемагають?
Ну, на, насправді, це питання, я кажу, огласу. Ми ж з вами, ми ж з вами зараз е, спілкуємося, дискутуємо стосовно ІПСО. І е, так само є в Україні люди, які можуть бути е, значить, підтверджені, значить, цим ІПСОшним речам з боку Російської Федерації. Так само ж можна питати е, і питати стосовно наших людей, що не можна подивитися на карту і побачити, як відбувається ситуація на фронті, що не можна подивитися в інформаційний простір і побачити, яка сама ситуація в українській політиці, що не можна читати не лише одні джерела, а читати ще інші. Тобто не кожна людина здатна аналізувати інформацію, яка є навіть у відкритих джерелах. Є такі люди і в Україні, на них є дія російських іпсошників, а таких ще, ще більше людей в Російській Федерації. Ця країна ще більше, там, не, там дуже багато прикладається зусиль для того, щоб взагалі зробити дистильованим це інформаційне поле, зробити його повністю підконтрольним. І на таких людей е, намного легше діяти, набагато легше діяти е, і таким чином там проводити власну інформаційну політику. Для чого потрібні всі ці повідомлення про численні перемоги?
Угу.
Вони необхідні для того, щоб переконати якнайбільше людей вступати до лав Російської Федерації, армії Російської Федерації, укладати контракти і таким чином йти на війну з Україною. Тобто це одне з призначень подібних от розповсюджень, подібних вкидів вже для того, щоб маніпулювати російським, російським інформаційним полем.
Пане, щодо смерті Путіна, це суто ІПСО чи це щось інше? Коротко.
Якщо чесно, я не вірю в цю інформацію. В смерть Путіна. Так чи інакше, Путін колись помре. Путін колись помре, оскільки він людина і його час настане. Але поки що я не бачу о, таких суттєвих доказів для того, щоб о, повністю стверджувати про те, що Путін помер.
Але сама інформація, вона ж з'явилася для чого?
Вона з'явилася, і вона з'явилася, очевидно, для того, щоб перевірити реакцію, можливу реакцію на цю подію, якщо вона насправді може статися, а колись вона станеться.
Угу.
Зараз будується такий, знаєте, паралельний світ довкола цієї інформації про смерть Путіна.
Дя...
Кажуть про багато двійників, кажуть про те, що зараз Патрушев є реальним керівником Російської держави. Але ж хтось їздить по регіонах, хтось їздить до Казахстану, до інших держав, які ще підтримують контакти з Російською Федерацією. Тому виникають питання.
Угу. Дякую вам. Денис Попович, військовий оглядач, був на зв'язку з Українським радіо. Ми говорили про те, як росіяни вдаються до інформаційних елементів війни. Війна, яка насправді дуже серйозна і точиться вона не один рік, але зараз ми приділяємо особливу увагу цій темі, тому що бачимо, що результати того, як росіяни роками напрацьовували різні маніпулятивні, фейкові такі елементи, вкидали їх в різний простір, не тільки в український, працюють активно з нашою аудиторією, зі своєю аудиторією, з міжнародною. Це означає, що і ми тепер теж маємо приділяти цьому неабияку увагу. До речі, і міжнародний світ так само звертає на це увагу. Бачимо, скільки останнім часом інформації про те, як висилають російських дипломатів, як звинувачують у шпигунстві. З'ясовується, що це величезна агентурна мережа. Ну, здавалося б, в чому секрет, але чомусь тільки зараз от до реальних таких фактів, реальних дій доходить задля того, аби якось діяти на упередження, якось реагувати на і ці виклики, які стоять перед нами.